Вітаю, друзі! дев'яте червня з Днем Святого Духа православні. Будьте здорові! Якщо ваші друзі, знайомі не бачать мій канал, а цікавляться ним, то поясніть, що він заблокований зеленими гнидами після санкцій, які ввів Володимир Зеленський, але є вихід. Заходите в налаштування свого YouTube і змінюєте країну перебування з України на Гондурас. І зможете бачити всі канали без обмежень, в тому числі й мій. Або підписуйтесь на канал Носорог News, який розміщує в тому числі і мій контент. Будемо говорити сьогодні і розбирати велике інтерв'ю, яке дав каналу A B C News Володимир Зеленський. І в ньому фактично атакував Дональда Трампа. Поговоримо ще про реакцію на це інтерв'ю серед американських політиків і проаналізуємо, навіщо Зеленський атакує Трампа. Сполучені Штати Америки відмовились передати Україні обіцяні ракети для боротьби з шахедами та віддали їх на Близький Схід, заявляє Зеленський. За його словами, йдеться про двадцять тисяч ракет, обіцяних ще адміністрації Байдена. За словами Зеленського, про відмову американців міністр оборони доповів йому в день самого, власне, інтерв'ю. Ну і раніше Зеленський дорікав США за відмову продавати Україні системи П П О. Дивіться, ну, по-перше, ракетами збивати шахеди – це все рівно, що з доскою сороковкою ганятись за мухою. Я це вже не раз казав. По-друге, е- системи П П О не відмовились продавати, а просто не відповіли на е- реакції, на слова, на заклики Зеленського. Не відповіли, бо вважають його жуліком і злодієм. Е, щодо передачі Ізраїлю ракет, ну так е, ми не платили за них, вирішили Сполучені Штати Америки і так і вчинили. Росія матиме більше шансів на перемогу, якщо США припинять допомогу Україні.
заявляє Зеленський. Також, за його словами, буде більше втрат, тому що Штати постачають Києву ті самі ракети для патріотів, які ти, придурок, вистрелюєш в шахедів. Ну, от вдумайтесь, ракетами стріляти по шахедах. По шахедах, які можна збивати з звичайної зенітної установки та взагалі з звичайного кулемета. А знаєте чому? Бо це все бабло, це все гешефт. Це раз. По-друге, а може варто розпочати переговорний процес? Може варто повернути мир на українську землю, а не е, кричати «Війна, війна, війна». Трамп пропонує шлях до миру. Так, він тяжкий для України, але це краще, ніж те, що зараз відбувається під Сумами, на адмінкордоні Дніпропетровської області на південному напрямку. Те, що відбувалося вночі, удари по Рівенщині, по інших областях. Трамп має ввести нові санкції проти Росії, заявив Зеленський в цьому ж таки інтерв'ю. Він лідер США, він має це зробити. Я сподіваюся, що ми дуже віримо. Ми віримо, що США є лідерами цивілізованого світу. І Зеленський запропонував Штатам знизити стелю цін на російську нафту до тридцяти доларів. Вони могли б запровадити енергетичні обмеження і граничні ціни на нафту тридцять доларів не більше. Ми втратили три роки, ми дали їм ці гроші, каже Зеленський. Ми, це хто? Ви і Байден? Ви глобалісти? Ну, факт, втратили. Немає зараз консенсусу щодо введення нових санкцій в Сполучених Штатах Америки. Окрім того випадку, якщо Путін вже точно відмовиться від е, мирних перемовин. Але на мирні перемовини, реальні мирні переговори не хоче йти ні Путін, ні Володимир Зеленський. Трамп вважає, що Росія переможе у війні з Україною, заявляє Зеленський в цьому інтерв'ю. Журналістка запитала, чи Трамп думає, що війну виграє Росія. Я думаю, він публічно говорив про це, і я знаю, що він ділився цією інформацією з кількома людьми в своєму оточенні, сказав Зеленський.
Сам Зеленський при цьому не вважав, що Росія перемога. Путін у жодному разі не може за тих обставин, які зараз склались, виграти війну. Якщо у світі буде єдність і світ буде на нашому боці, це неможливо. Отже, він може перемогти, тільки якщо це буде дуже довга війна, багато років і без санкцій, сказав Зеленський. При тому, при цьому в тому ж інтерв'ю він говорив, що Росія матиме більше шансів на перемогу, якщо США припинять допомогу Україні. Ну, як бачимо, прямо звинувачує, атакує Трампа, звинувачує в війні в Україні Зеленський і каже, що е, ну, не зупиниться і треба розв'язати Третю світову. Тоді, тоді переможемо. Ну, а в самому США зразу після цього інтерв'ю е- пішла реакція. І один із знакових трампістів розкритикував Зеленського за операцію «Павутиння». Український президент намагається заманити НАТО в війну з Росією і є диктатором, заявив сенатор Тубервіл, який підтримує Трампа. У цьому нема жодних сумнівів, тому що він не може виграти цю війну самотужки. Він знає, що програє, сказав республіканець від штату Алабама в ефірі Радіо Вапс. Так, він прокоментував українську атаку на російські аеродроми. Також Тубервіл розкритикував особисто президента Зеленського. Зеленський диктатор, і він створив нам усілякі проблеми. У нас було багато грошей, які зникли в Україні. Невідомо, куди вони поділись, сказав сенатор. Нагадаємо, раніше про загрозу ескалації після удару по аеродромах заявив ряд трампістів, в тому числі спецпредставник по Україні Келлог, колишні радники Трампа Беннон і Флінн. Ну і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс назвав божевіллям фінансування України за Байдена. Щодо адміністрації Байдена, це просто божевілля. Вони витрачали колосальні суми в усьому світі, причому майже Не займались дипломатією. Наприклад, ми відправили Україні триста мільярдів доларів, але при цьому президент США жодного разу по-справжньому не спробував досягти дипломатичного врегулювання. Адже йдеться про тисячі загиблих, заявив віце-президент США. Він назвав страшними засекречені матеріали про втрати з обох боків і не погодився з точкою зору прихильників України про те, що е, росіяни гинуть і це добре. Послухайте, я не виправдовую вторгнення та не захищаю розв'язання війни. Але коли люди гинуть, коли їх рве на шматки, серце не може бути байдужим. Потрібно намагатись щось змінити, заявив Венс. Будь то Ізраїль, Росія чи Україна, ми намагаємося довести справу до якогось врегулювання, до завершення. Якщо в нас вийде, врятуємо тисячі життів. Якщо не вийде, це все одно варто спробувати, заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки. А тепер давайте подумаємо. От ми проаналізували інтерв'ю Зеленського, реакцію на нього сенатора трампіста, віце-президента США. Вони прямо не відповідають, але ми відчуваємо, що це відповідь саме на ці закиди. Навіщо Зеленський атакує Трампа? Це бій, в який його кинули його друзі-глобалісти. Його друзі з Демпартії США. Ви подивіться, заворушення в Лос-Анджелесі, конфлікт з Маском, і тут зразу в бій кидають Зеленського, який починає е, робити прямі закиди Трампу. Ледь не звинувачує в тому, що Трамп винен в гибелі українців, українських дітей. Навіщо перекладати і показувати, і ліпити, фактично перетворювати в інформаційному просторі Трампа е, в брата-близнюка Путіна? Це план. Це план глобалістів для того, щоб усунути Трампа, щоб зламати е, цю консервативну е, технократичну е, підтримку Трампа і зупинити консервативну революцію в світі. А для цього використовують Зеленського, який намагається з усіх сил в війну втягнути Трампа.
Трамп пручається, Трамп каже за мир, а Зеленському мир не потрібний. вісімнадцять кілометрів до Сум. Бої на адмінкордоні з Дніпропетровською областю, ракетно-шахедні удари один за одним, а він точково віддає накази бити по Росії. То завод, то літаки, то ще. Е- і чекає. Чекає, щоб у відповідь було нанесено удар. Чи то ліщиною, чи то ядеркою, для того, щоб потім вийти і всьому світу сказати: ось злочин Путіна. Дайте денег. Бабла дайте. Ми його з Міндічами, Шефірами і всією своєю шайкою-лейкою пристроїмо. Попілім, все буде ок. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.